You ain't gotta worry.
Я сьогодні виїжджаю, і в нас є час, і ми зайшли з'їсти ось цю дубайську полуницю. Вона з фісташкою, з тістом катаїфі. Це кошт 850 гривень, якщо що, окей. Я шокована. Фісташку, якщо можна. Опа. Зараз ми дізнаємося, які вони на смак. 900, 850 гривень. А смак як полуниця в шоколаді.
За катаифи брала.
Угу.
Да? Хрустит, нет?
Ну, коротше, перед подорожжю можна спробувати.
Да.
І дуже велика порція. Коротше, nice.
Там еще крышку можно будет взять с собой. О, да?
Да, і закрити. Ну, смачно.
А вам нельзя шоколад.
Десь на 7 з 10. Ще сьогодні ми ходили в зустріч. І, в принципі, було смачно. Ну, мені смачно. Качо е пепе. Оу, yummy, yummy. Помідорчики. Їли там пасту.
Начинка называется Артек. То есть, ну, такой крем.
Ти можеш руки брати? Ти мені <laughs>
Лили.
Нельзя.
заважаєш моєму влозі. Я тримаю шоколадний фондан. Ось такі пончики. Пончик бой. Oh my God. <laughs> Лили, давай тём. Давай тём. Да, подписчики, скажи, я вас так люблю. Luxury vibe. Чайок. Зайшли в лаунж-зону. Oh my God.
Я вже виглядаю не дуже погано. Ми вже цілу добу добираємося до Лісабону. Спочатку до Варшави, з Варшави до Лісабону. Зайшли в лаунж-зону, трошки посиділи. І тепер прийшли на швидкий шопінг. Мені треба якийсь класний парфум. Буду його собі шукати. Сьогодні в нас заселення орієнтовно десь о 12-й в Лісабоні. Ми дуже пізно приїжджаємо. І будемо одразу лягати спати, а завтра вже я буду брати вас з собою в якісь класні місця, які я знайшла для себе. Тому, да, зараз щось тут пошукаю. У нас, в принципі, хвилин 20 на все про все. Ось ці наче непогані аромати. Зараз послухаємо. Ну так, да, дуже класно. Ось цей синенький, голубенький, дуже класний. У Армані дуже класна чоловіча лінійка. Просто нереально. Ще дуже часто я обираю парфуми <laughs> за упаковкою. О, всі такі приємні дуже. Аеропорт лук. Нарешті в мене все таке <laughs> дуже стильне. Я завжди мріяла, що в мене був такий гарний чорний чемодан. Валізка. <laughs> А про що мрієте ви? Мені дуже цікаво спробувати цей аромат від Кайлі Дженнер, бо я постійно його бачу в неї, <laughs> але тут неможливо це зробити. Тому будемо без нього. Я знайшла, зараз ми його. Запах манго. І легкий тон. Наче сиворотка, але з тональною основою. Дуже класно. Класно, да, виглядає? Це хочу собі таке купити. Ну, вообще бомба. Тільки я не знаю, який мені треба відтінок. Вау! Для сухої шкіри, мені здається, буде просто вау. Офігенно. Такий йдеш собі в аеропорту, тут тобі суші в автоматі. І мамі, мамі. Ну, виглядає прикольно, якщо чесно.
Швиденький рум-тур на годиннику майже. Вау, як тут гарно. Друга година ночі. В Україні, якщо що, майже третя. І такий дуже класний, гарний в нас готель. Вау! Oh my God! <laughs> Дуже розкішний номер. Вау! It's amazing! Кофемашина. Духовочка. Та ти що? Холодильник. Два кресла. Духовка. Ти що, красота?
Кофемашина, чайник.
Шопер. Тамблерончики, цукерочки. Ну, це сервіс. Робоча зона. Ми колись були в Парижі, а там взагалі, ну, вид такий собі, ну нічого. Там взагалі був дуже-дуже маленький номер. Oh my God. А ванна.
Шопер с конфетками.
І конфетки, да. А така краса. Зробимо собі ранкову каву. Так, я вже взяла собі ось таку капсулу Неспресо. Не знаю, не пробувала. І що тут клацать? Small. Оцей приємний звук зранку. Я, правда, ще не снідала. І тут ще було ось таке молоко. Класний взагалі готель, сервіс. Ну, типузі, ти що, еспресо?
Сейчас мы почитаем.
Вже не дуже естетик <laughs> кухня. Ось такі в мене є цукерочки. Але можна зуби зламати від них. Всім доброго ранку! Буду з вами збиратися і розповідати про нашу дорогу з Києва в Лісабон. Можливо, комусь це буде корисно та цікаво. Ми добиралися майже добу. У нас був потяг Київ-Варшава. Ну, не Варшава, Київ-Хельм. Ми їхали в СВ, і це було просто офігенно класно. І потяг був дуже пізно, десь об 11-й. Ми проходили кордон десь вже під ранок, десь о 8 годині. І це круто, що тебе не будять серед ночі.
І ти їдеш з комфортом, висипаєшся і все супер. Після того, як ми доїхали, ми пересіли на швидкий потяг з Хельма в Варшаву. У нас там було небагато часу, ми викликали таксі, поїхали в аеропорт. В аеропорті трошки посиділи, зайшли в лаунж-зону, і, в принципі, в нас вже був рейс. В цей раз в нас майже немає пригод, тому, <laughs> в принципі, можна сказати, що все супер. Також хотіла сказати, що єдине, що сталося, це в останній момент змінився гейт. Трошки поспішала, вже була велика черга, і ще прийшов співробітник, він каже, у вас немає цієї валізи, хоча я її купувала, коротше, почалися ці проблеми, але потім він нас пропустив без черги, все було супер. Також хотіла розказати про взагалі враження від Лісабону, їх в мене ще немає, <laughs> але ще хочу сказати, що тут дуже дешеве таксі. Ось ми вчора приїхали, було час пік, ну дуже багато всі викликали, і таксі коштувало 15 євро. Коли ти приїжджаєш до Риму, ти платиш за таксі 50. Ну, звісно, тут все залежить ще від того, наскільки далеко тобі треба їхати. Це також має вплив, але все одно тут, мені здається, що набагато дешевше. Тому ось так. Зараз буду собі робити зачіску. Я взяла з собою Dyson, свої засоби. Зазвичай я все це забуваю і потім страждаю, бо в мене дуже пористе волосся. Тому ось так вип'ю за вас ранкову каву і буду налаштовуватись на гарний день сьогодні. Бо в мене багато планів, ми будемо багато ходити, ще я не знаю, що вдягнути. Коротше, багато всього. Hello, vlog. This is my hairstyle. Щоб висушитися на Dyson, в мене зайняло хвилин 5. 15 хвилин. Вау! А тепер я вам покажу, <laughs> чому не треба робити білу підлогу. Це перший раз в житті, коли мені подобається зачіска в подорожі. Зазвичай я виглядаю дуже погано, в мене не вкладається волосся і все таке. Не знаю, можливо, ви також стикалися, тому що вода погана або щось ще не так. Коротше. Мій перший образ. Плаття Zara з льону. Ось така сумочка. І взуття Zara. Я взяла з собою ще одне взуття, вдруг мені <laughs> буде важко ходити. Але поки що зручно, я вже півгодини хожу. Ось тут така спина відкрита.
Прийшли в Мак. Тут і панкейки є, і тости. Вау! Булочки. У нас все змінилося, і ми вирішили піти не в Макдональдс, тому що там не було ось того Happy Meal, який нам був потрібен зі Стічем. Тому ми прийшли в одне з місць, в яке я хотіла потрапити. Це Зара кафе. І просто естетичне гарне місце. Зараз тут, може, вип'ємо каву. Подивіться, як тут красиво, просто фотографуйся на кожному кроці. Very nice. Класно виглядає разом. Дивіться, я знайшла своє взуття. Дуже зручне, до речі, класне. Ось така сукня. Ну, ви ж знаєте, що я люблю все чорно-біле. Вау! Краса. Але мені дуже не подобаються ось ці такі штучки. Ось, якщо вам хочеться чогось сміливого. Коли мені кажуть, вдягайся трошки яскравіше. Зара дивує своєю красою, увага до деталей максимальна. Дуже стильно все. Ось такі каміння тут. Стильне таке крісло. Ну, супер. Я поки що собі нічого не вибрала. А вже хочеться так витратити гроші. Я вже тут перший день ще нічого не витратила. Вау! Краса! Білизна Зара. У нас в Україні немає такого стенду.
Окей, то 18+ вже ми йдемо. Така маленька кімнатка. І тут також все дуже гарно представлено. Вау! Типу вся білизна. Ти що? Якщо ти втомився, <laughs> приляг, відпочинь трошки. Це перша Зара, в якій все класно продумано. Тут є на кожному поверсі каси, ви можете щось купити, одразу розплатитися, і немає ось цих черг великих. Також тут просто нереально естетично гарно і прям круто. Я дуже здивована. Вид з вікна. Лофери Zero Зара <laughs> зробила. Чоловічий відділ класний, да, такий модний? У кожного своя каса, ніяких черг, 2 хвилинки і все. Зара кафе. Зараз будемо дегустувати якісь пиріжки. Хочу нічого не знімати, але я не можу, бо краса тут просто неймовірна. І вау! Коротше, в мене словарний запас вийшов зі чату. Я буду казати постійно вау, вау. Трошки злякалася, коли це побачила.
To make me dream of you and I don't wanna fall in love. And I don't wanna fall in love.
Ou talvez.
Тут такі цікаві дерева, на них такі сині квіточки, і здалеку це виглядає неперевершено гарно. Просто на кожному кроці в центрі Лісабону хочеться стояти та задивлятися на все. Піднімати голову, дивитися на їх архітектуру, плиточку. Я вже тут перевзулася, бо в мене трошки втомилися ноги. І плюс тут така брусчатка, не дуже зручно ходити, тому справжня жінка бере з собою взуття. Лобстер вечеринка. Зараз перший раз спробую. Чіпси. У-ля-ля. Ну, салат такий не дуже на вид. Знайшла таку класну сумочку в манго. Я собі ще нічого не купила за весь час. Не знаю, потрібна вона мені чи ні. Ось такий португальський вайб. Зараз тут буде їхати трамвайчик, хтось там грає в футбол, хтось просто сидить, <laughs> відпочиває. Це якесь дуже популярне місце, тому тут багато людей. Всі фотографуються. Шопінг вайб. Розпаковка дубль 2, бо першу я не зняла. Ананаси, йогурт, якийсь органічний. Мої улюблені жуйки, але з новими смаками. Я такі ще не пробувала. Ківі, такі гладенькі, дуже приємні. Динька. Португальський манго. А може і не португальський. And черешня. Добрий ранок. Сьогодні ми їдемо в Сінатру дивитися на один із найгарніших пляжів Лісабону. Я вже прокинулася, зробила відео для Тіктоку. Дуже класно вийшло, але я його ще не дознімала, буду знімати весь-весь-весь процес. Подивіться, <laughs> який вже тут безлад. Я постійно прибираю, потім знову все розкидаю. Вчора був нереально класний день, було супер круто. І ви побачите це в влозі, який я вже змонтувала.
Можливо, я не знаю, просто він достатньо великий вийшов. Можливо, я його зроблю на дві або навіть на три частини, дивлячись, наскільки він буде великий. Також візьму вас з собою і буду вам все показувати. В мене виліз прищ, я просто в шоці. Я забула всі свої тональні основи. Зараз щось купимо, щоб хоча б якось це прикрити. Я знову помила волосся. Ну, так сталося, що мені хочеться, щоб кожного разу, кожного дня все було так ідеально, гарна зачіска, все таке. Але сьогодні воно чомусь не так вийшло. Не так сильно накрутилося, але я трошки поправлю. Ось зараз вже десь 10:30, я прокинулась о 7:30, і весь цей час я знімала відео. Aesthetic Girl. Крем. Коротше, я в шоці, в мене такі шалені емоції. Ну, подивіться. Oh my God! Коротше, я чуть не розплакалась. <laughs> Боже, як гарно! Ми замовили таксі і на таксі їхали хвилин 40. Ми вирішили не їхати на вокзал, а просто викликати таксі. І воно приїхало. Сподіваюся, що ми назад зможемо нормально доїхати. Боже, це просто в мене є збережене в Pinterest. І ось це воно. <laughs> Тут є місцеве кафе. Ми замовили собі каву, ось такі різні штучки взяли. Дуже аутентично і прикольно, якщо чесно. Все. Мінус в тому, що немає інтернету, але є Wi-Fi. І це супер, бо нам треба буде викликати таксі. Ще можна мороженое взяти собі. Є в цьому свій шарм. Я попробую трошки. Very nice. Все вийшло нам. Ось така булочка, типу чебурек. Ще щось з м'ясом. І ще один чебурек та пончик з кавою фрешем вийшло 11 євро. Дубль 2. Дуже смачний фреш.
Фреш был вкуснее.
Тут такі гарні камінчики. Я обожнюю камінчики, коли я була на Трета, то я собі навіть з собою два привезла. Тут також <laughs> зроблю це собі, щоб на пам'ять. Буду собирати каміння. Ось такий класний вид. Там хтось топлес бігає. Далі ми ще там пройдемось трошки. Наче з Пінтересту. Сидиш такий і балдієш. Красота страшна.
Це надзвичайно унікальний пляж, таке відчуття, що просто всередині все розриває від цієї краси. Тут, в принципі, не так і багато людей, що плюс, і дуже легко добиратися, тому що ви можете викликати таксі і доїхати собі спокійно. Кожна скеля, пісочок, океан – це все в поєднанні виглядає просто неймовірно. Якщо чесно, такі речі мене дуже-дуже надихають. Така атмосфера, такий аромат просто неймовірний. Люди відпочивають, насолоджуються життям. <laughs> І це просто неймовірно. А плюс, що сюди легко добратися, бо я вибирала ще інший пляж, там трошки з цим важкувато, якщо чесно. Там прям треба йти, їхати, добиратися по скелях. А тут прям все, спустився і ось тобі така краса. Неймовірна. Якщо чесно, то так погано все видно, що я навіть не знаю, що я тут знімаю, бо було сонце, потім туман, і взагалі вже <laughs> нічого не видно. Ось тут навіть люди купаються. Ось я і штатив. А як ви думали, робиться контент? Отак і робиться. Ходиш, себе сам знімаєш. Коротше, що хотіла сказати. Ще в нас сьогодні запланована вечеря в дуже класному ресторані, дуже смачному. Ось цей ресторан, Бар де Фундо називається. З таким класним видом. Сподіваюсь, що мене чути. Тут дуже смачно і класний краєвид. Ми трошки змінили локацію, якщо чесно, я себе не бачу в камері. Ми чекаємо, поки звільниться ресторан, наша бронь, і будемо йти. В нас на 16, зараз 15:45. І, коротше, лежу тут з таким суперкласним видом. Ось. Ну супер. Сьогодні максимальний чіл. Цілий день гуляємо. Я в шоці. Релакс. All day. Хочеться включити пісню Only Time. <laughs> Или Титанік. Це так мило. Ми прийшли, і ми просто наш стіл на сонці був. І нам поставили зонтика. Парасольку. Я не знаю, навіщо вони це приносять, бо я це з'їдаю і потім взагалі не хочу їсти. Кала. Сера. Рафаела. О, я сьогодні Рафаела. I like it. Я кожного дня їм картошку фрі, чіпси, хліб, масло. Коротше. Приїду мінус 5 кіло. Не плюс, а мінус. Yummy.
Порція досить велика, я б сказала. Ми вже повернулися додому і вирішили зайти в торговий центр, який поруч з нами. Ось, ще я йду в Зару. Перша моя покупочка, я купила собі класну таку сумку від Манго, вона така маленька. Ходила, ходила і знайшла такий класний магазин. Тут просто меблі, які я бачила дуже часто на Pinterest, вони цікаві. Кожний куточок мені прям западає в душу. Просто я фанат різних меблів для дому. І взагалі я більше шопінг люблю, такий інтер'єрний. Але я, в принципі, вже все купила, тому мені зараз взагалі нічого не потрібно для дому. Тому просто ходжу, пускаю слюні. Взяла собі таку штуку, це сумка-холодильник. Мені це потрібно, буду з собою якісь продукти брати, буде зручно. На пікнік можна взяти. 14 євро. А ці стільчики, це просто витвір мистецтва. І ця лампа. Боже, як це гарно. Прикольно виглядає. В Zara Home є ось такий полароїд і до нього картриджі. Не бачила ніде такого. Ще мені дуже сподобався цей світильник. Він 30 євро коштує. Але він класно так виглядає, його можна поставити десь. Але я ж кажу, що в мене вже немає місця, куди щось ставити. Ось такий у мене сьогодні сніданок. Вчора ми були в Бар де Фундо і ми не з'їли, бо дуже великі порції. Тому взяла з собою. Ризотто було бомбічне, дуже смачне. Прощальний рум-тур, ми вже виселяємось. Така була гарна оселя на ці 3 дні. О. Bye-bye. Зайшли біля нашого дому тут якусь кав'ярню португальську. Ой, тут дискотека. Будемо собі брати різні десерти. Ось така атмосфера в нас.